Після сигналу тривоги мешканці Ейлата на півдні Ізраїлю мають близько 30 секунд, аби зайти в укриття. Втім, коли на місцеву школу впав дрон, сирена про це не попередила. Лише дзижчання, потім вибух. 12-річна Гал Гарарі каже, більшість учнів тоді вже розійшлися по домах, але в школі ще лишалося близько 40 людей.
אנחנו התכוננו בכל הימים האלה, היה לנו המון תרגילים, אז הם ידעו מה לעשות.
Ми готувалися останніми днями, мали багато тренувань, тож учні знали, що робити. Нам пощастило, що ніхто не постраждав.
למזלנו אף אחד לא נפגע, והיה ממש נס.
Це справжнє диво.
Дрон, кажуть ізраїльські офіційні особи, прилетів із Сирії. Будинок було пошкоджено, але ніхто не постраждав. Ізраїльське курортне місто Ейлат мало б бути надійним прихистком для понад 60 тисяч людей, евакуйованих із міст і сіл на півдні Ізраїлю, що зазнали ракетних обстрілів із Гази. Втім, це місто стало мішенню балістичних ракет, випущених повстанцями-хуситами з Ємена, а також дронів із Сирії. Мама Гал Шарон Гарарі раніше запевняла доньку, що школа – найбезпечніше місце, бо в їхньому домі немає укриття.
כשאמרתי לבנות שלי שהמקום הכי בטוח בשבילם זה הבית ספר, באמת התכוונתי לזה.
Я справді вважала, що це найбезпечніше місце і що дівчатам буде потрібно продовжувати навчатися попри війну і продовжувати жити.
חשבתי שהמקום הבטוח הוא לחזור לשגרה לצד המלחמה, להמשיך את החיים שלהם,
Але, на жаль, це не так, тому що не було сирени і оповіщення, і могло статися що завгодно.
ולצערי זה לא.
Жінка каже, конфлікт впливає на дітей.
גם כשילד לא נפגע פיזית בגוף, הוא נפגע בנפש.
Навіть коли дитина не постраждала фізично, вона страждає психологічно.
וגם ילדים שחיים כאן, לא משנה בני כמה הם, הם פוחדים.
І діти різного віку налякані, вони не сплять ночами, бояться самі йти до туалету, не граються на вулицях.
הם לא ישנים בלילה, הם לא הולכים לבד לשירותים, הם לא מסתובבים בשום מקום.
Попри безтурботний вигляд із морем і всім іншим, все дуже красиве, але ми налякані, і якщо це сталося, це може статися ще раз.
אפילו שזה נראה כזה פסטורלי ויש ים והכל יפה ונחמד.
Днями армія Ізраїлю заявила, що перехопила ракету класу «Земля-Земля» над Червоним морем, запущену в бік Ейлата з Ємена. Сім'я Дорін Рай вижила після атаки бойовиків Хамасу 7 жовтня на її поселення Нір-Оз. Із 400 його жителів щонайменше 20 вбиті, понад 70 викрадені. Дорін каже, бойовики були у її домі, але не змогли зайти в укріплену кімнату, де вона ховалася з чоловіком і трьома дітьми 8 годин. Сім'я евакуювалася в Ейлат, який зараз під обстрілами. Для мешканців Нір-Оз, які вижили, знадобляться роки, перш ніж вони зможуть повернутися до свого кібуцу, якщо вирішать це зробити.
There is a plan that we go together to some place with buildings that it's very different from our life, just for 2 or 3 years.
Є план, що ми перейдемо в якесь місце з будівлями, які дуже відрізняються від наших, лише на 2-3 роки. Зрештою, ми маємо повернутись в кібуц після того, як усе полагодять і відновлять.
And actually, I want to say that I don't come back because my kids very scared.
Я не знаю, чи повернусь. Насправді, відверто кажучи, я не повернусь, бо мої діти дуже налякані, і я з чоловіком також.
And also, me and my husband, we promised them all of their life, don't be scared.
Ми запевняли їх все життя: не бійтесь, солдати тут, вони нас захищають.
The soldiers is here.
Вони ніколи не дозволять, щоб з нами щось сталося.
They work here. It's very hard for us. And
Утім, 7 жовтня під час атаки, каже жінка, на допомогу ніхто не прийшов. Ірина Шинкаренко, Наташа Мозгова, «Голос Америки».